О! Хе-хе! Доброго здоров'я, пані і панове! Мене називають Микола Вересень. Василю, привіт! І я тут маю чотири повідомлення, скажімо так, чотири повідомлення. Перше повідомлення, про яке я сьогодні дізнався, це повідомлення про те, що я головний сексист двадцять четвертого року. І я страшенно пишаюся цим. Я вважаю, що будь-які досягнення, вони важливі. І дякую за високу оцінку моєї скромної праці. С, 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 як це? Ненависника жінок. Хоча хочу зауважити, зараз це перестало бути в моді, бо прийшов в Росії. В Сполучених Штатах прийшов цей Трамп, і він поскасовував ці політкоректності. Так що я думаю, через три-п'ять місяців і, і, і в Європі, а через три-шість місяців і в Україні це стане немодним бути політкоректним. Ну, а я вже, бачите, не політкоректний, я сексист страшний і так далі, і тому подібне, і мені, безперечно, соромно. І я перепрошую у, у всіх, хто знервований фразою, яку я адресував до мого друга старого Леся Подерев'янського. А фраза така, що ти щось таке падло, сука, мені не даєш інтерв'ю, а як з'являється Яніна Соколова з цицьками, то ти їй даєш інтерв'ю. Ну, це, безперечно, показує мене як очевидного сексиста, людину невитриману і, і жена-ненависника, я би навіть так, так сказав, і сказав би так, я маю якось так зробити якесь обличчя жено-ненависническое. І друге, що я хотів би, що якщо у людей під час війни вистачає енергії шукати, а, а, а ця фраза була, до речі, сказана в двадцять третьому році, а зараз двадцять п'ятий. Значить, оце якщо є час шукати, що там Вересень наговорив в двадцять третьому році, за що йому в двадцять п'ятому дали нагороду за двадцять четвертий рік, то, ну, безперечно, це у людей багато часу. Я би порадив роботодавцям, працедавцям цих людей, які не тільки написали, але і відгукнулися, привернути увагу до цих людей, якось подивитися пильніше, у них дофіга часу. Вони не прац-, вони не перепрацьовують. Їх можна завантажити ще трошечки, ну, тому що якщо є час, особливо коли це журналісти, то це очевидно, що ну, нема що робити, знаєте, фронту нема, тилу нема, ворогів, ворога нема, головного, другорядних теж нема, нікого нема. Є час покоперсатися в мережах і там в цих мережах знайти там Вересня чи будь-кого іншого і якось теж час написати про це, якось сказати про це, а іншим є час відреагувати на це. У мене часу би не було. На жаль, я не можу це цитувати, тому що мені просто подзвонили, сказали, тут про, про тебе несеться якась, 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 якась інформація, якась, якась брехня. От.
То, значить, от, от прочитає. І, ну, я не буду читати. Я б так близько до тексту кажу, що я оце сказав Поді, що він, значить, мені не дає інтерв'ю, а комусь дає, і це хтось жіночої статі. І це, звісно, дуже, ну, поговорить про мене погано, і я, звісно, сексист, і це очевидно, і мені соромно, і я плачу, і мені погано. І знаєте, що я вирішив? Я вирішив, що я мушу якось відреагувати. І перша реакція, знаєте, яка була? Послать всіх на. Потім я подумав, ну це не гендерно. Тут нема гендерних якихось моментів. І я відразу передумав, і я, бачите, я, виба-, я вибачаюсь і виправляюсь. І тепер я вирішив, що я пошлю на і в піз... Ну, щоб якби це було гендерно. І, і, і я би задовольнив такий спосіб людей, які сильно о, переймаються ситуацією навколо гендеру в Україні. Це треба дуже, і особливо словами Вересня про гендер, який він е, підлий негідник, і, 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 і оце в дружній розмові з Подією, з Подерв'янським, оце таке собі дозволив. Навіть не знаю, що, що і казати. З іншого боку, дякую. Я дуже люблю, коли пишуть про мене погане, хороше, жахливе, образливе. Це привертає увагу до моєї скромної особи. І от якщо ці люди це зробили, дякую, що вони привернули зайву увагу. Мені це дуже приємно. Ну і в кінці я тільки гендерно хочу повторити. На і в пі... На все добре.